Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, <clears throat> скажіть, допоможіть, що заважає мати роботу, знайти роботу, чи є якісь перешкоди на дорогах на гроші, на фінанси. Що заважає мати фінансову незалежність тому, хто дивиться це відео? Так, попри всі намагання, що б не робили вам, тут були такі дуже сильні втручання, дуже сильно вас обговорюють, заздрять. Хтось навіть, ну, так замовляв, ну більше тут не вдалося їм закрити фінансовий потік, більше на здоров'я. Може, просто самопочуття погіршилось у вас. От. І в минулому дуже сильно намагалися збити вас із шляху. В голові робили такий сильний вплив, морок робили, щоб ви кинули свою роботу, не шукали роботу або покинули те, чим ви займаєтеся, не бачили результату. Насправді, результат дуже хороший. У вас саме зараз може прийти успіх, може початись Дуже хороший результат. От ці плоди, ваші труди, що ви старались, працювали, зараз ви будете пожинати плоди. І дуже хороший час. Оцей прийдуть результати вашого труда. Як би не намагалися його зіпсувати, не вийде. Все одно у вас будуть гроші. Заперечую повністю весь негатив, знімаю, убираю. От. І є людина агресивна, чоловік, може бути ваш друг дитинства, або це родич. От, чоловік. Досить дорослий, в нього можуть бути діти. Він хотів нагрітися на ваших грошах, отримати від вас користь і чекає, і вичікує, коли саме буде такий влучний момент, щоб у вас були гроші і їх з вас стягнути, чи як то забрати, може він вичікує, коли будуть гроші, щоб, може, ви йому винні гроші. І ну, все одно він якийсь нехороший людина. Заперечую повністю весь негатив, убираю. І на майбутнє знов іде дуже сильний напад. І закривається дорога на гроші. Зібрали вже людей, вже знали, до кого звертатися, підготували жертву, щоб закривати шляхи на гроші. Це все, що стосується ваших фінансів. Заперечую повністю. Убираю весь негатив, руйную всі ворожі плани. Більше не можуть вороги втручатись в ваше життя, ваші фінанси. Все, що належить вам, належить тільки вам і нікому більше. Буде так. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є якась причина, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати гроші завжди і роботу, постійний стабільний прибуток щодня.
Так, тут йдуть відносини із чоловіком. Можливо, ви залежите і вичікуєте, що до вас від якоїсь людини надійдуть гроші. Залежите, ви домовляєтесь і очікуєте, що до вас прийдуть гроші від цього чоловіка. Договор, і ви чекаєте, але в цієї людини сильні дуже перепони. Людина не зможе вам зробити, виконати цю обіцянку, не зможе фізично, не зможе енергетично, в неї дуже сильно закриті дороги, і взагалі тут вийшло дві карти бойових дій. Ну, тут може бути магічно і фізично щось відбувається нехороше. Людина хороша, цей чоловік хороший, якщо ви з ним, ваш партнер чи замовник, заказчик, ваші якісь відносини. Роботодатель може бути такий. От. І тому затримка така, що він сам фізично не може дати ці гроші. Він в важкому стані. Скажіть, що відбувається? Так, це напад саме на цього чоловіка. Це треба забрати. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає тому, хто дивиться це відео, отримати гроші, отримати все обіцяне. Убираю всі перешкоди, буде так, буде так, буде так. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди тому, хто дивиться це відео, мати постійну роботу, великі прибутки, стабільні, великі потоки фінансів, бути багатим, щасливим, щоб гроші були весь час, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. Відкривається шлях, ми почистили ваш потік. До вас прийде велика кількість, якщо це щось пов'язано із замовленнями, клієнтами, Про вас піде хороша така дуже реклама, розголос, про вас всім буде відомо, що ви дуже розумні, що у вас є гарні проекти. І працює також, якщо є момент реклами. От тут все про відомість, про те, що ви будете дуже відомі, і ця дорога, фінанси до вас відкриті. Людям дуже буде хотітися і буде дуже цікаво з вами працювати. Може навіть вашу консультацію отримати, пораду вашу отримати, мати. Ну, у вас дуже сильна, хороший опит, досвід в вашій роботі корисний. І, може, ви можете і вчити людей за гроші. От. І ще от відкрився такий шлях, що ви для людей стали, вас почали бачити. Раніше не знали, не бачили, не було про вас відомо. І дуже сильно зараз іде така хороша карта, що відкрився шлях, щоб люди бачили вас, і ви знайшли своїх людей, тим, яким ви можете бути корисні, і вони зможуть вам ну, сплачувати за роботу. Тут не буде перепон. Так, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на тому, хто дивиться це відео, чи є якісь перешкоди на дорогах на гроші? Так. Ні, зараз все гаразд, відкрилася дорога. Ви дійсно зможете заробити таку великі гроші, великі закази будуть у вас. І на майбутнє у вас ще має бути кар'єра, зріст, кар'єрний зріст, просування по роботі. І загалом такої перепони немає. У вас і ви маєте все, що треба, щоб бути багатим. У вас достатньо розуму, досвід, і ви дуже маєте таку репутацію хорошу, і кар'єра має зростати. От, хороші карти.
Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги тому, хто дивиться це відео, на роботу. Так, у вас відкривається якийсь період життя, коли вам постійно буде приходити гроші, фінанси на постійно. І це не буде для вас перевтома чи якесь перевантаження. Ні, це буде стабільно, чітко, постійно надходять фінанси, ви виконуєте роботу, відкрита дорога і немає стресу, немає такого, що так, таких скачків. Все стабільно, спокійно приходять робота. Робота постійно, це дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на гроші тому, хто дивиться це відео. Знімаю повністю весь негатив, повертаю тому, хто робив. Всі шляхи на гроші відкриваються. Більше ніхто не може втручатись, робити крадніки стяги. Відкриваю всі шляхи на роботу. Буде так. Перекриваю. Духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на гроші. Постійно приходять стабільний прибуток. У того, хто дивиться це відео, постійно їх гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на фінансову незалежність, постійно стабільні потоки грошей. Отвертаю ворога на віки вічні, більше не можу втручатися. Всі, хто на ваші гроші позариться, сам без нічого зостанеться. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. <clears throat> Так що так, гроші з вами. У вас виходять хороші карти, це, <clears throat> я так розумію, по долі вам бути багатим. По долі у вас виходить мати гроші, і єдине, що може, вам треба самим собі казати, що вам це можна.
Що ви собі дозволяєте бути багатим, заможним. От, бо ваша доля така — бути багатим. От. Так, і це ваш труд, труд, який ви дуже сильно любите, дуже вам подобається ця праця, ви радієте від роботи. І ця робота приносить користь вам і людям. Дуже хороші карти. Дякую вищим силам. Так що отака сьогодні в нас кава. Будьте багаті, щасливі. Більше немає в вашому житті скрути, тільки багатство і щастя. Вам можна бути заможними, щасливими. І у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються, буде так. Приємної вам кави. Дякую за увагу і до зустрічі!